Олена Лукаш позиватиметься проти Генеральної прокуратури. Екс-міністр юстиції часів Януковича хоче захистити у суді власну честь і гідність і домогтися спростування неправдивої інформації. Нещодавно її судили за привласнення грошей з державного бюджету. Лукаш провела кілька днів у СІЗО, у понеділок її випустили під домашній арешт з електронним браслетом. І з хвилини на хвилину у Печерському суді має розпочатися засідання, в якому Лукаш виступатиме вже як обвинувач. Біля суду зараз працює Інна Боднар, маємо змогу з нею поспілкуватися. Отже, Інно, ранок добрий. Скажи, чи приїхала Олена Лукаш до суду? Ти її бачила?
Доброго ранку, Єгор. Як ти бачиш, Печерський суд відкрився. Щойно тут була така невеличка черга, але у ній не було Олени Лукаш. Захищати її честь та гідність вона сюди делегувала аж двох своїх адвокатів. Вони нам перед е, входом до Печерського суду сказали, що вони е, вимагатимуть у суді спростувати інформацію Генеральної прокуратури, яку вони ще весною торік направляли до Ради Європейського Союзу, е, де говорили, що Лукаш привласнила державні кошти і вивела їх за кордон. От вони якраз судді, вони кажуть, що тодішня інформація виявилася неправдивою. Вони через суд вимагатимуть, щоб Г П У по... зізналося, що вони направили до Є С неправдиву інформацію, і якщо вони через суд це доведуть, тоді Є С буде зму... тоді Генеральна прокуратура буде змушена направляти ще одне, один лист до Ради Є С, в якому писатиме, що вони тоді написали неправдиву інформацію. А, так що Олена Лукаш сюди не прийшла. Нагадаю, вона зараз ходить з електронним браслетом, який їй одягнули а, після того, як затримали а, минулого тижня, все ж таки за тією ж самою статтею, а саме привласнення державних коштів. А, хочу ще сказати, Єгоре, тут а, була велика кількість журналістів, оскільки у Печерському суді сьогодні не тільки розглядають справу, де позивається Олена Лукаш, тут також а, розглядають і справу, а, свобу, розглядають справу радикала пана Мосійчука. У нього в неділю спливає двомісячний термін тримання під вартою, так що сьогодні суд буде вирішувати, чи продовжувати йому цей запобіжний захід, чи обрати інший, наприклад, домашній арешт і одягнути електронний браслет, який упав. Так що ми спостерігаємо тут за всім, деталі у наступних випусках. Єгоре.
Спасибі. Інна Боднар стежить за тим, що відбувається у Печерському суді, зокрема за справою Олени Лукаш, де вона вже не відповідач, а позивач.